Триває грейдування комунальних доріг по Тростянецькій громаді. Роботи розпочались цього тижня. Наразі комунальники працюють у мікрорайоні Смородине. У першу чергу грейдують ґрунтові дороги та вулиці, які знаходяться у неналежному стані. Роботи виконуються за кошти місцевого бюджету. Загальна вартість 800 тисяч гривень.
Зараз ми проводимо поточний ремонт, це саме грейдування ґрунтових доріг. А ґрунтових доріг в нашій громаді майже 90%. Сьогодні роботи у нас проводяться у мікрорайоні Смородина. Всі вулиці прогрейдовані, дуже якісно прогрейдовані. З вуличковими согласовано, всі узгоджені, всі міста, де потрібно грейдувати, де не потрібно грейдувати. Для того, щоб людям було зручно добиратися додому, це в першу чергу маршрути громадського транспорту, де їздять автобуси, перевезення пасажирів. Це роботи проведені вже по Тростянцю по вулиці Зарічній, по вулиці Сосновий Бір. На завтра плануємо продовжити роботи по іншим вулицям нашого міста.
Роботи з покращення стану доріг комунальної власності вже завершились у Люджанському, Білківському та Кам'янському старостинських округах. Продовжується грейдування доріг і у Тростянці. Жителі задоволені, що місцева влада вчасно реагує на їх звернення.
Це було дуже необхідно, бо тут майже неможливо було проїхати автомобілем, були дуже великі ями. І зовсім нещодавно ми разом з мешканцями нашої вулиці 8 березня звернулись до міської ради з проханнями трішечки підрівняти та також облаштувати покриття дорожнє нашої вулиці. Дякую Тростянецькій міській раді за таку швидку реакцію. Вже проводяться роботи по нашій вулиці. Я думаю, все буде добре. І щира вам подяка.
Найближчим часом планують провести роботи з грейдування і по іншим дорогам Тростянецької громади, відповідно до заявок голів вуличних комітетів. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.